Усім привіт! І як ви могли бачити, нещодавно на нашому сайті з'явилася новина про вихід третього сезону «Чорного дзеркала». Звичайно, більшість із вас навіть і не здогадується про цей серіал, не кажучи вже про те, який у нього сюжет і які проблеми він зачіпає. Проте сьогодні вам пощастило, адже мова піде саме про нього. З нагоди виходу у світ чергового сезону цього неймовірного шедевру, хотілося б вам повідати все про нього, а також висловити власні думки щодо першої серії цього 2016 року. Що ж, приготуйтесь взяти квиток у новий світ майбутнього. Для глядачів, котрі вже звикли до «Гри престолів» чи «Санта-Барбари», цей серіал видаватиметься кардинально іншим, незвичайним та тим не менш загадковим. А все тому, що тут немає однієї великої історії, що ніяк не може закінчитися за один сезон. Насправді, кожна серія – це по-своєму окремий оригінальний витвір мистецтва, окрема оповідь, окреме життя якоїсь людини, будь то прем'єр-міністр Великобританії або ж жорстокий злочинець. Це якраз і найбільше вражає, адже глядачу не потрібно пригадувати, а що було тоді чи яка там зв'язка. Все набагато простіше. Більше того, уся складність приходить на тематику чорного дзеркала, на його особливість. У всіх серіях вона зводиться до одного питання: а що буде там, у майбутньому? Кожний випадок зображує недалеке чи далеке майбутнє, а то й сьогодення, розповідаючи про те, як технології можуть впливати на людей, роблячи їх рабами або ж жорстокими звірами. Черговий сюжет набуває певного сенсу, намагається вийти за рамки щасливого завтра та показувати наслідки недбалого сьогодення. І це найбільше зачаровує. Та попри усю цю красу, ти намагаєшся обдумати все, зробити певні висновки. Серія не дає тобі відповідей, навпаки, вона ставить безліч запитань, на які кожен буде шукати свої відповіді. І часто вони не збігатимуться із власними принципами та переконаннями. Часто історія неможлива без якісної графіки, а деколи і графіка ніщо без доброго сюжету. Тому варто їх розміщати поруч, описуючи як майстерність режисера, так і талановитість сценариста. Що ж, «Чорне дзеркало» тримає удар, дивуючи простих глядачів кожного разу. Всього у кожному сезоні лише по 3 серії, що не дивно для британського кіно. Згадайте того ж Шерлока. І тільки в третьому сезоні вирішили скліпати цілих 6. Тим не менш, кожен гідний окремого фільму, адже серія триває близько години. У кожної свій специфічний сюжет, який зачіпає усі ланки суспільства. Так, у першій, наприклад, розповідається про прем'єр-міністра Великобританії, що став учасником справжнього витвору мистецтва. У другій зображується електронна фабрика, що отримує свою потужність завдяки крутінню педалей цілими секторами людей. А вже у третій ми бачимо дивовижний чіп, що вводиться в мозок для запису спогадів. Таким чином ми можемо швидко підтвердити будь-який факт, що й призвело до фатальних наслідків. Другий сезон починається вельми цікавою оповіддю про чоловіка-робота, що заміняє коханого для жінки-вдови. Вже далі мова йде про страшний суд на землі, а закінчується все цікавою історією про мультиплікаційного ведмедя, який балотується на виборах.
Якість тут просто феноменальна, усі передові технології показані детально, а самі локації виглядають по-справжньому. Можна стверджувати, що всі добре постаралися, адже у фільмів немає недоліків. Усе продумано до найменших дрібниць і виглядає досить раціональним. Кожна репліка доречна та веде до логічного кінця. До слова, гра акторів просто неймовірна. Вони передають усі почуття, змушуючи повірити з першого разу, доповнюють чи навіть створюють усю атмосферу «Чорного дзеркала». І ось днями вийшов третій сезон чорного серіалу. Що можна сказати? Попереду нас чекає ще більше думок, ще більше вражень і ще більше вигуків на зразок «Як так? Але ж… або ж я це знаю!» Переглянувши першу серію, одразу виникають порівняння із сучасним світом. Світом, де соціальний статус, що визначається через лайки, відіграє величезну роль. Так, рейтингу вище 4,5 дозволено все, а із тим, у кого нижче 3,5, взагалі перестають спілкуватись. Можливо, режисер і відходить місцями від свого задуму, проте дух чорного дзеркала витає у кожній хвилині. Тож пінгвінята рекомендують вам цей серіал, першу серію нового сезону якого вже можна оцінити. Або ж переглянути одну з попередніх. Ви нічого не втрачаєте, навпаки, одна година цього кіно може назавжди змінити ваш світогляд. Приємного перегляду.